Дівчатка, привіт! Я рада вас вітати на новому тренуванні. Сьогодні у нас з вами тренування для худеньких ручок та гарної спинки. Працювати ми будемо з двома бутилками з водою. Це в нас буде замість гантелей, тому що я знаю, що у багатьох з вас немає гантелей, тому це класна альтернатива. У мене по нуль сімдесят п'ять, і це, в принципі, буде достатньо, щоб гарно пропрацювати ручки та нашу спинку. Але якщо у вас є гантелі, то ви без проблем можете їх взяти і робити тренування з ними. Ну, а тим, у кого немає, то беремо бутилочки. Бутилочки є у всіх, тому це класна, класне тренування, яке підійде абсолютно всім. Так, працювати ми будемо з вами за таймером. тридцять секунд робота, десять секунд відпочинок. Е, кожну вправу робимо по два підходи і через десять секунд розпочинаємо. <clears throat> Вихідне положення в нас стоячи, коліна м'які і перша вправа жим гантелей стоячи. Так, ось так. Опускаємо ручки і підіймаємо. Опускаємо до паралелі з полом і підіймаємо. Так, підняли, опустили, підняли, опустили. Дихаємо, дихаємо, підняли, дихаємо. Погляд у нас вперед, перед собою. Так, і відпочиваємо десять секунд. Так, стану трішки ось так вам, щоб було видно. Так, і поїхали. Опуски, опустили ручки, підняли, звели. Опустили, підняли. Опустили, підняли. Коліна у нас м'якенькі. Так, працюємо, працюємо, дихаємо і відпочиваємо. Так, тепер з цього ж положення ми будемо теж робити, але ось так почергово. Випрямляти кожну ручку. Поїхали. Так, тепер інша. Дуже добре працюють наші ручки.
Важко навіть з бутилками по нуль сімдесят п'ять, а якщо ви візьмете гантелі десь по три-п'ять кілограм, то це буде взагалі підпал.
I miss the family I used to have. I feel like everything's so different now. Sitting by the fire as you'd watch the flames burn out.
Так, відпочиваємо. Також можна робити, в принципі, без будь-якого інвентарю, якщо у вас взагалі нічого немає, навіть бутилок з водою, і теж буде це добре працювати.
I miss the days I wasn't afraid. Now I always have my guard up, hands on my face, I learned to cope with the pain. I know that people think I'm trying to get attention, but in reality I'm trying to send a message.
Все одно ваші м'язи будуть напружуватись, особливо, якщо ви новачок, то це теж буде класно.
I know there's kids out there that are going through the same thing, and if you're one of them, I hope to help your suffering. Just know it will get better, and these feelings do not stay the same, no. They don't stay the same. I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life.
Працюємо.
You hurt me and ruined my life. And I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life.
Так, відпочиваємо. Так.
You hurt me and ruined my
Тепер з цього положення ми ось так піднімаємо руки догори і повертаємо їх вперед перед собою. Ось так. Уверх і перед собою. Вверх і перед собою. Працюємо. Так, повернули. Працюємо. Відпочиваємо десять секунд. Так. І знову вихідне положення.
I lost a couple friends on my way up. I took a couple L's, but that's just normal talk.
Ось так підняли, повернули.
I popped a couple pills, but they don't do much. And now I take Prozac in the morning with some other stuff.
Підняли і повернули.
But why did I get into this? I feel like this is all a dream, but when I wake up, look around, this isn't even make-believe.
Дихаємо.
So I sit in the corner thinking back to all the memories. I grew up with these fake beliefs,
Не спішимо нікуди, робимо вправи повільно.
I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my
Так. І відпочиваємо. Так, наступна вправа — розведення в сторону. Так, ніжки можна ось так трішки розставити, коліна м'які. І розводимо ось так. Лікті в нас м'які. Дихаємо. Корпус можна зовсім трішки нахилити вперед. І розводимо. Дихаємо. І відпочиваємо. І зараз буде другий підхід цієї ж вправи. Так. Тренування дуже таке лайтове, але ефективне. Так, розводимо ручки.
Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me. Now you're everywhere I see. Set me free, let me fly. Let me find new kinds of highs.
І відпочиваємо.
Just wasting here.
Так, наступна вправа в нас підйом гантелей перед собою. Дуже не люблю цю вправу. Та що поробиш? <laughs> Ось так, вперед, опустили. Вперед, опустили. Сильно високо можете не підіймати, десь на рівні грудей. Тобто ось прям так не потрібно. Ось так. До грудей опустили. Підняли, опустили. Покажу збоку вам. Корпус зовсім трішки нахилений, коліна в нас м'якенькі. І відпочиваємо. І будемо робити другий підхід. Так, поїхали. Дихаємо. Працюють у нас плечі, ручки та спинка. Також прес напружений. І відпочиваємо. Так, наступна вправа в нас теж підйом гантелей, але почергово. Будемо почергово кожну ручку підіймати. І поїхали. Лікті у нас м'якенькі, погляд перед собою. І працюємо. Дуже незвично знімати таке лайтове тренування, тому що перед цим я знімала два тренування. Одне на сідниці, воно дуже було пекельне, я вся була мокра. А зараз прям такий лайт-лайт. Так, відпочиваємо. Ще я знімала кардіо, і там теж був жах. <laughs> Чекаю вас на цих тренуваннях. Так, другий підхід, поїхали. Дихаємо. Ще трішки. І відпочинок. Так, наступна вправа у нас біцепс, я зроблю ковток водички. І погнали. Так.
Фух, працюємо. Тренування наче лайтове, але все одно в мене вже ручки так відчуваються добре. І відпочиваємо. Так, я собі тут трішки підправлю. Так, другий підхід на біцепс. Поїхали. Так, трішки ось так до вас повернусь. Працюємо, дихаємо. І відпочинок. Так, випрямлення. Так, зараз ми, ага, розведення рук нахиляємо наш корпус. І будемо розводити ось так ручки. Зводимо добре наші лопатки. Ручки в нас м'які в ліктях. Погляд перед собою. Покажу ось так збоку. Працюємо. Зводимо лопатки. І відпочиваємо. Так, десять секунд і знову ця ж вправа. Нахиляємо корпус і розводимо. Зводимо лопатки. Спинка в нас добре працює. І відпочиваємо. Так, тепер у нас попрацюємо на трицепс. Теж нахиляємо корпус. І ось так згинаємо ручки і почергово ось так будемо вирівнювати нашу ручку. Ось так. Працюємо почергово, погляд у нас у підлогу. Корпус нахилений, коліна у нас м'якенькі. Вирівнюємо ручки. Працюємо.
Так, десять секунд відпочинок і ця ж вправа. Так, трішки ось так тепер повернусь до вас. Так, нахиляємо корпус і вирівнюємо. Вирівнюємо. Так. Так. Працюємо, дівчата. Може, таке лайтове тренування, мені аж незвично, що я не захекана. Навіть не спітніла. Так, наступна вправа в нас. Угу. Так, нахиляємось і ось так тягнемо гантелі або бутилки, як в нашому випадку, до животика. Працює у нас спинка дуже добре. Корпус у нас теж нахилений вперед, погляд у підлогу. Наче ось так ковзаємо гантелями, ну або бутилками, як в нашому випадку. Так, і знов другий підхід. Так, поїхали. Зводимо лопатки, напружуємо нашу спинку. Спинка добре працює. Буде дуже гарна спинка після цих вправ та ручки. Та й плечі. Так, наступна вправа в нас протяжка. Будемо ось так робити. Так, поїхали. Ось так, давайте повернусь до вас. Ось так. Підтягуємо гантельки або бутилки. <laughs> Мені здається, що це гантельки. Так, лікті в нас у сторони дивляться. Підтягуємо десь до грудей, вище не потрібно. Погляд вперед, коліна у нас м'якенькі. Лікті розводимо в сторони. І відпочинок. десять секунд. Так. І другий підхід у нас з вами. Працюємо. У нас ще з вами ще одна вправа залишилась. Так. Підтягуємо.
Так, і остання вправа. Нам знадобиться всього лише одна бутилка або гантелька. Це у нас буде французький жим. Тримаємо ручки ось так. І опускаємо, і вирівнюємо ручки. Опустили, вирівняли. Але не ось так до кінця, а залишаємо лікті м'якими. Так, повернусь до вас. Ось так. Ще покажу ззаду вам, як це працює. Так, відпочиваємо і останній підхід останньої вправи. Тренування, в принципі, було легке, тому не так вже і важко було. Але все одно ручки вже втомилися. Якщо у вас є важча бутилка, там на півтори літри або на літр, ви можете її взяти і буде ще краще відчуватися ця вправа. Все, дівчатка, дякую вам за тренування. Напишіть, сподобалось вам чи ні. Тому чекаю вас в коментарях і до зустрічі на наступних тренуваннях. Бувай!